Так. Ну, всім привіт. Не пройшло і тижня, я знов на риболовлі. П'ятниця вечір. Погодка більш-менш. Синоптики пообіцяли нам до десятої вечора дощ, але його майже не було. Щось покапало ще. Ще тільки дев'ятка, дев'ята вечора і вже і нема. Ну, може, ще й буде, ну таке. Обіцяють синоптики нам плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять вночі, вітер один метр, по-моєму, західний, чи навіть не пам'ятаю. Ну, він маленький, тому я не звертав уваги. На тому самому місці ловлю, ну, якщо вільно, буде зайнято, сядемо десь ще. А так, в принципі, я його добре знаю, тому і як справжній кожний рибалка, з задоволенням сідаєш там, де знаєш і де, ну, начебто є риба. Я маю надію, що нічний лящ ще звідси не вийшов, хоча вже час, побачимо. От, ловити я буду те ж саме, опарики, червоний. Ось є новиночка від Брайана, попапчик, шоколад... Фу, блін, шоколадний черв'як. Я не зовсім... А, шоколадний хробак у них написано. Я просто не уявляю, як це, але спробую. В принципі, той раз я використовував попапчики, там кукуруза і тигровий горішок. І насправді гарно працювали у нас завжди. По карасю дуже добре на ка ве ха. Ну і так, непогано я на них ловив і тут. От, а це буде проба. Плюс у нас опарики, червоний, як завжди, є пінопласт, є пуфік. Теж буду пробувати, плюс будуть діпи, корм, те саме, варений горох, В Д Е, турбо і В Д Е добавка шоколад. Ну, зараз маю можливість, тому використовую. В принципі, люба більш-менш сучасна прикормка нормальних марок, шоколад, бісквіт, вони по лящу на Дніпрі останні роки працюють. Якось не доходять руки, не вистачає часу спробувати половити ще на інші прикормки, інших брендів, інші прикормки, ну, як і кожна рибалка, коли там клює і ловиться, він використовує те, що він знає, те, що, ну, чим вміє ловити, і те, на що клює. От. Ще така цікава штука. Якось попався мені не так давно один YouTube канал, там я підписаний, дивлюсь, і хлопець дуже цікаво розповідав про підсвітку квіверів, квівертіпів ультрафіолетовими фонариками. От, я подивився, дуже цікава тема, так видно, але для того, щоб їх було класно видно, він їх флуоресцентними лаками вскриває. Тоже там своя методика, нічого тут важкого немає, там хто як хоче, так і собі красить. Я загорівся цю тему, Замовив в інтернеті там один червоний, один там, типа, зелений флуоресцентний лак. Вони прийшли, я достав квівери, такий чудовий, такий щасливий, там давай їх розмалював. Фонарик же ж замовив теж, і замовив під вісімнадцять шістсот п'ятдесят ці акумулятори для того, щоб побільше взяти, щоб поставити, щоб всю ніч валило. Ну, в общем, все класно, блін, посвітив, світиться, все чудово. І тут до мене доходить. Квівери від Брайна. Тобто, бачимо, да, в принципі, можна було не красити. Зараз ще світло, і тому, коротше, вони світяться в уфі самі. Просто. Тобто зараз ще світло, і то видно, да? Ну, тобто, і я як цей, ну ладно, будуть вони в мене кольорові, сьогодні побачимо, як це запише. Е, ну, цікаво. Але можна було не напрягатись. Просто включи голову, подивись, спробуй, як воно. От, і лаки, як виявилось, в мене такого типу ще були. Ну, ладно, вже таке. Отже, вечір, п'ятниця, більш-менш погодка. Дуже багато комарів, тому нас, як завжди, спасає термосил. Е, ну, більш-менш без нього, ну, просто катастрофа. Е, квівери я вже розказав. Сигналізатори наших покльовочок, як завжди. От. А, ну, в принципі, обов'язково, ну, вже звичка просто. І зрозуміло, ну, якось, я думаю, може, мені сьогодні не треба буде, але, ну, коли ти відволікаєшся, і воно вночі е, клює, то в тебе тут світомузика, ти зразу там, навіть якщо спиною стояв, помічаєш, що щось не так, повертаєшся і е, бачиш. Ну, і е, зрозуміло, е, ух, тю, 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 тю. Зрозуміло, новинка сезону, ці електронні, е, ну, мені сподобалось. Я, в принципі, ставлю, але зараз не чіпляю на фідер, хоча в мене вже було і навіть злітав на забросі, я такий один момент прозівав, воно улетіло в воду і, і нічого. Підсакою достав і робить, і немає ніяких питань. Е, упало. В общем, що хотів сказати, я їх цепляю на триногу, я потім покажу окремо, камеру наведу, щоб було зрозуміло. В прошлу риболовлю, там на останньому відео видно, що вони стоять на рівні там трохи вище коліна. І зачасту вони спрацьовували навіть раніше, ніж ці. О, спочатку оттуда йде в мене в наушники сигнал, хоча його можна виключити. І видно на відео спочатку загорається нижній, а потім вже верхній. Ну, це таке. Далі буде. Маю надію, що ми сьогодні щось впіймаємо, тому закидаюсь. В принципі, все, все вже готово. Але чекаю першу рибку десь тільки о десятій. Хоча, побачимо. Чекаємо.
Показую, як ми це робимо. Вони дуже легко чіпляються. Все, чудово. Його видно. Його також чутно в наушники. Я думаю, що, можливо, я якось настрою, щоб звук було і вам чутно. От. Все. І ти собі сюди фідерочок поставив. І він настроїв чуйку. І воно дуже гарно чутно. Соточка. Соточка. Тепер все дуже просто. Ну, тобто, на нормальну клюваку все видно, чутно. Отаким чином. Все, далі ми чекаємо вечора. А зараз ну, дають трошки воду, водичку непогано дають. От. Ну і у нас, як завжди, тут клює після того, як водичка пройде. Тому поки що я ще повішу, повішу два оцих семафорчика. І побачимо, що з цього вийде. От, так. Кріпленням. Та, мабуть, так і є. Тому трошки нижче поставимо отак от. Є у нас один. Опа. І є у нас другий. Ми його теж зараз я трошки відпущу. Опа. От і добренько, от і чудовенько. Все суперово. Ух ти, як воно клює, а? Ти дивись, о. Така дуже важка реакція, пережав, мабуть. <clears throat> Ну що ти ще там? Ще там. Ну, така риба. Якась є. Я не думаю, що прям дуже велика, але якась, якась стандартна.
І це, я вам скажу, дуже непоганий сенька. Не самий великий, звісно. Оп, зірвався. Ну, мабуть, так і буде. Дамо йому шанс. Але він ним не скористався. В принципі, нормальний сеня. Якраз той, що дозволений. Отаке. Будемо пробувати далі. Опа. Та й все. Чого ти там дергаєшся, начебто ж. Що, і на другий клює? Тьфу. Не встиг. Не встиг розібратись з одним. О, мимо. А може і ні. Один раз в руку дьорнуло, коли піднімав, і... Ні, зійшла. Ну ладно, зараз ми дозакинемось. Ну, ввечері рибка потрошку почала брати. Мабуть, така штука у нас. Жичку придавить. Опа. Так. Що ми відкриваємо? Де? Ух ти! Ух ти, яка клювака була, прозівав. Ну, сидить, походу. Ні, прозівав повністю. А, обидно, да? <laughs> Хоча щось не понятно. Щось маленьке просто. Сидить. Ну так дзьобало, так дзьобало. Фух. Це вона, судячи з вигляду, це плоскирка маленька. Викинем. Ух ти, блін. Ще й влупив її так по безбожному. Опа. Ух ти. Я правильно розумію, що у нас отстрел. Рибка невеличка, але вона є. І відстрелила прям різво-різво. Ну, так що вона там зовсім вже невеличка. Прям. Але ну і не сама велика риба. Опа. Це, друзі, гарна жирнюча плоскирочка. А вона вже там і будемо винімати. Ух. І, до речі, б'ється як той раз. Досить непогана рибка. Опа. Зараз, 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 зараз. Підведемо. Опа.
І знову у нас гарнюня плоскирка. Бачиш, тут не більш короткий поводочок. Ех. Оп. Оп. Так. Друзі, хочу показати, доки не клює. Отак гарно світяться в ультрафіолеті квівери, а це на них наші світлячки. Знизу пустив той. Ну, здалеку так камера, звісно, не передає, але от диви, от реально тепер дивитися на них стало набагато легше. Ти дивишся, не встають очі, не прижмурюєшся, не включаєш собі е- фонарика, щоб бачити той кончик. Тому що, ну, електроніка не завжди сто відсотків показує тобі клюваку, але, ну, блін, зручно, зручно. І вже отакий в мене тандемчик прямо, ну, ну, е, якось забагато мені. В принципі, якщо сидиш, спортивно ловиш, то нічого не треба, вистачить цього підсвітки на квівер і все, ляля. От, а якщо, а якщо так, як я люблю сидіти, розслабитись, книжечку почитати у тиші, то тоді, звісно, дуже бажано, щоб в тебе була якась сигналізація ще. Або, ну, хтось колокольчики, бубенчики вішає. Я не вішаю, тому що вони напрягають такі. Якщо вішаю, то так само, як ми повісили нашу електроніку, так і от, так не видно, бо світло. І там така сама штука. Тобто, ну, я ледь-ледь торкнувся, але зразу спрацювало. Ось така історія у нас. Опа. Є щось. А ми нема. Е, є. Ну, це не лящ, звісно, але ж клювака була знатна. О, Опа. О. Воно просто стрибануло, як дурне. Це, походу, кляпсик. Ех, господи, да. Це у нас кляпсик. Піде на тарануху. О! Оце схоже на клюваку. Ну, риба невелика, але риба. Я вже мав надію, що то лящ. Не знаю. Навряд чи. Хоча, та ні, не думаю. Дуже якось різво. Да. Рибка в розмірі, ну чесно, в розмірі рибка. І борза така, резва така.
Опа! І це дуже-дуже крупна густірка. Така собі плоскирочка приємна. Опа! Ух ти! Ух ти! Вроді успів. Ну, знов не Вася. Це знов крупна плоскирка. Ні, да вона хороша, щоб вона така ловилась. Ну хочеться то ляща. О! Ух ти! Ух ти, ух ти! Ух ти! <laughs> Почався вранішній кльов. Це навіть рибка побільше, чи що так прям б'ється. Ну, як вбік поперло, нічого собі. Ух. Резва яка. Оп, знов плітка. Ну, це вже трошечки більше від уже. Вже в розмір. Побільше рибка все-таки, да? Тут можна зробити паузу. А потім включити знову. Ух ти, ух ти, о. О, сидить рибка. Опа, ой. Невеличка рибка сидить. То прям така дерзка. Зараз і на другому буде. Це у нас ранок. Плоскирочка. Опа. Ух ти. Так. Ну що, друзі, пройшла ще одна ніч. Цієї ночі тихо було, спокійно, навіть без тривоги.
І так же само тихо було по лящу. То рибалка, в принципі, провальна, як казав класик, то фіаско, братан. Насправді, ну, рибка покльовувала, і, як я й казав, якщо впертися в білу, то ще її можна половити. От, але ми від цього там намагаємось відійти якомога більше наживка, гачок. От, ну, трошки, трошки підловив. А от ляща, на жаль, жодної лящової навіть покльовки не було, не бачив. Е, клювало в основному на опарика з діпами. Ну і більше всього діп від Iron Purple. От, тобто Purple і Yellow ще трошки так, ну не дуже. Інше все якось в ігнорі. П'яник додавав теж особливо нічого. От, в улові сеня, кляпс і, господи, і плоскирка. Ну і от вранці була одна плітка така, що можна взяти, одну випустив. Там ще нічого не клює. Ні. Так що така історія. Як я й казав, в принципі, в цьому місці після нереста лящ вночі клює, проходить пару тижнів і він відходить. Зараз ночного вже нема. Буду пробувати, що він нам розкаже вдень. От, зазвичай в мене вдавалося його вдень тут ловити. Це десь зранку і до, десь до тринадцятої години, дванадцятої. Побачимо. Так що зараз дивимося, що ми там впіймали, і будемо збиратись потрошку їхати додому. Так, ідемо ідем дивитись улов. Так. Опа. Ну, так подивитися, начебто і не пусто, але й не густо. Трошки на таранку буде білої рибки, та й все. От. Отже, всім... У-ху-ху-ху. Тихо, тихо. Отак зробимо. Ще трошечки. Отже, всім гарного тихого дня. Бережіть себе, побачимось.